Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на занятті з аплікації. Діти, перед вами портрет видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. За своє життя він написав чимало віршів, поем, в яких писав про своє життя, рідний край, про нашу славну неньку Україну. Послухайте уривок з вірша «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Малята, сьогодні я пропоную виготовити аплікацію до вірша «Тече вода з-під явора». Для роботи сьогодні я взяла клейоночку, серветку, клей, фломастер, аркуш паперу, на якому батьки вам поможуть наклеїти очерет, а також кружечки різного кольору, білі великий кружечок, менший маленький і жовті, великий і маленький кружечки, а також маленькі кружечки червоного кольору. Діти, спочатку ми викладемо качечку. Для цього ми великий кружечок згинаємо навпіл, це буде тулуб нашої качечки. І середній кружечок згинаємо навпіл, це крило. Тулуб кладемо тепер голову нашій качечці і крило. Беремо великі кружечки жовтого кольору і згинаємо їх навпіл. З них ми зробимо тулуб каченятам. Ось так. З маленьких жовтих кружечків ми з вами викладемо голову каченятам. А маленькі червоні кружечки ми теж згинаємо навпіл і робимо дзьоб нашим птахам.
Тепер, діти, починаємо наклеювати. Намазуємо півколо білого кружечка, гарно притискаємо, протираємо серветочкою. Тепер наклеюємо голову мамі качці з білого кружечка і дзьобик, і залишилось наклеїти крило. Намазуємо тільки пів кола з однієї сторони. Ось так. Притискаємо і гарно протираємо серветкою. Тепер, діти, наклеюємо каченят. Спочатку тулуб, потім голівку і дзьоб. Теж протираємо серветочкою. Так само наклеюємо всі деталі тіла і двом іншим каченяткам. Залишилося чорним фломастером домалювати очі. Спочатку мамі качечці, а потім маленьким каченятам. Ось так. Діти, ось така робота вийшла в мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!